Добрий день всім, хто завітав на канал Брешинди Ісааковни. Сьогодні варю суп, але не буду сьогодні хвастатися, вихвалятися рецептами. Сьогодні буду вихвалятися тим чайником, в якому я його варю. Так сталося, що ми виїжджали біженцями в Германію, і нам, у нас нічого не було взагалі, ні ложки, ні вилки, але якось чаю треба було попити, тому чоловік мусив піти в магазин та купити ось такий чайник. Коли прийшов додому, розвернув пакет, розвернув ящичка і побачив ось таке табло. Ну, то дивовижно, тому що якби всі чайниками вміємо користуватися, одна кнопка, нажимаєш, заливаєш воду, все, все готується. Але в цьому випадку все було не так, в цьому випадку все було інакше. Одну картоплину, одну морквину, одну цибулину, трохи капусти, кріп, два шампіньйони, пів ложки солі, вода, курячі ніжки копчені. І як у старій добрій казці, горщичок варення. Особливо смачними виходять овочеві крем-супи. Якщо більше подобаються густі, можна додати манки або будь-якої іншої крупи. В цьому чайнику варю і компот, і варення, і інші страви. Все, я хвастанула. Буду закінчувати відео, піду годувати чоловіка. Дякую вам за увагу. Приходьте ще.